Брати і сестри, слава Богу. Кожен із нас що-то для себе вже взяв із проповідей, із пісні, які ми чули. Брат проповідував і особе внимание, ну, уділив, як твоє ім'я. Як твоє ім'я. Дальше ми слухали другий брат. Зараз передо мною Петя говорив особо, виділилось ім'я Фома. Скажіть, хто сьогодні із вас дав своєму сину ім'я Фома? Думаю, нема таких. Хто із вас дав ім'я своєму сину Іуда? Нема таких. Хто дав другое ім'я? Я час, я об этом говорив уже, <clears throat> може, даже не раз. В нашому селі був Денис і Настя. Вони були бездітні. Настя хромала на одну ногу, тоді не було ще навіть радіо в селі, але всі знали, Настя – це радіо. Вона з утра <clears throat> і пішла по селі собирати всі новості і розказувати. І я думаю, що в селі ніхто, <clears throat> ні, ніхто навіть з невіруючих не назвав свою дочку Настя. Хоча, хоча це прекрасне ім'я Настя, но в селі вже його не називають. Чому? Настя опозорила своє ім'я. Тому, брати, сестри, ім'я не красить людину. Людина красить ім'я. Якщо людина праведно живе, <clears throat> правильно поступає і являється світом для окружаючих, таке ім'я будуть любити. Если мы получили новое имя христианин или даже святой, як сказано, і своє ім'я опачкаємо, вибачте за це слово, не схочуть бути святими, не схочуть бути християнами. Оце християнин, е, якщо він спасеться, то і я спасусь. І успокоїв себе. Но если христианин является светом, если христианин является солью, як Писання говорить, хочуть подражать, хочуть бути такими, як <clears throat> сусід или знайомий. Тому, брати і сестри, наша відповідальність перед Богом. Як ми своє ім'я сьогодні освящаємо или оправдуємо своїми поступками і <clears throat> своїми ділами. Поможи, Господі. У мене немножко друга тема. Я Думаю, що вже так время підходить, і, як обычно, два часа хорошо ще слухають, а після двох часов починають вже ворушитися, знають, що время. Ну, давайте <clears throat> сьогодні ще порозсуждаємо, в який час ми живемо. У нас в країні війна. І вольно, невольно ми чуємо різні, навіть неприятні новості. Скільки погибає, скільки сьогодні розрухи, скільки сьогодні бедствий на землі. І всі люди, абсолютно всі, як віруючі, так невіруючі, святі і грешні, озабочені тим, коли кончиться війна, коли прийде мир. І многие толкують. Ви знаєте, ну не буду говорити, ладно, пропущу одне слово, яке я хотів сказати, или речь. Обрати внимание, як ми сьогодні живемо, як ми розсуждаємо і як ми віримо у те, що було сказано, не бачимо, но віруємо. Багато людей, та й в основному, йдуть незвісним путем. Вони йдуть, не знають, що случиться завтра, так і ми не знаємо. Но ми знаємо трошки більше. Ми знаємо, куди ми йдемо. Слава Богу! Ми знаємо, хто нас веде. Ми знаємо, хто нас супроводжує і хто нас охороняє. Це велике щастя. І християнин должен радуватися тим, що знає Бога, що знає свого пастира, як Слово Боже говорить. Коли читаємо двадцять перший або двадцять другий псалом, Давид говорить такі слова. Господь, пастир мой. Давайте дословно прочитаємо цей псалом. Господь, пастир мой, я ни в чем не буду нуждаться. Тот христианин, который слухає свого пастира, як говориться в цьому псалмі, тот не очень <clears throat> переживає або томиться даже в такі трудні часи, як ми сьогодні живемо. Господь пастир мій, я ни в чем не буду нуждаться. Он покоит меня на злачных пажитях и водит меня к водам тихим, подкрепляет душу мою, направляет меня на стези, на стезю правды ради имени Своего. Если я пойду и долиной смертной тени, не убоюсь зла, потому что Ты со мною, Твой жезл и Твой посох, они успокаивают меня. Ты приготовил предо мною трапезу в виду врагов моих, умастил елеем голову мою.
Чаша моя преисполнена. Так, благость и милость да сопровождают меня на все дни жизни моей, и я пребуду в доме Господнем многие дни. Давид в своей жизни испытал великие, як сказать, трудности, преследования, гонения, даже от ближніх. І не тільки від ближніх, від рідних даже, як ми знаємо. Но в житті іспитав одне: Господь пастир мій. Господь пастир мій, а ваш? Если наш пастир Господь, то вже читаємо Іоанна, кажется, шістнадцята глава, де Христос говорить: овці мої слушають голоса моєго, за чужим не йдуть, овці мої знають голос мій, і я знаю своїх овець. Если Господь пастир мій, Давид каже, то він йшов за Господом. Если Христос уже говорить, що Он наш пастир, утверждає сам, я пастир, і пастир наш учитель Христос. І ми повинні глибоко вірити, що Він нас доведе до цілі. Но условия, но условия, о чому ми, давайте даже <clears throat> напомним або прочитаємо цю главу, о чому говорить нам Слово Боже, Господь, пастир мій. Такі слова. Читаю. Овцы мои слушают голоса моего, за чужим же не идут, но бегут от него. Господь пастырь мой. Если мы слухаем голоса Божьего, если мы идем по воле Божьей, идем по Слову Божьему и жизнь нашу сопровождаем, зная, что наш пастырь. Если мы слухаем голос пастора, он нас хранит. А если мы не повинуемся голосу Бога и нарушаем заповедь Божию, я не знаю, куди ми дійдемо. Я не знаю, чи Бог до нас далі хранить. Давайте читаємо ці слова, де я сказав. десята глава Іоанна. Такі слова. Христос говорить: овцы мои слушают голоса моего, и я знаю их, и они знают меня. Овцы мои слушают голос мой, голос свого пастора. Як учить нас Господь жить, як учить нас Господь поступать, як учить нас Господь веровать и достигать вечной жизни. Дальше напоминаю такі слова. Я напомню, де в свое время Бог, а также сам Мойсей, и говорится, говорит такі слова. Мойсей в свое время <clears throat> був вождь народа Господнього, но прийшов час, де Бог сказав йому, що передать уже свое служение или труд Ісусу Навину. І говориться тридцять перша, тридцять перша глава. Я прочитаю з перших стишків, немножко продлю. И пошел, то есть, и пошел Моисей на, и говорил слова сии всем сынам Израилевым, и сказал им: теперь мне сто двадцать лет, я не могу уже выходить и входить. И Господь сказал мне: ты не перейдешь Иордан. Господь Бог твой сам пойдет пред тобою. Вже говорить Мойсей, говорит народу израильскому: Господь Бог сам пойдет пред тобою. Он истребит народы сии с лица земли, и ты овладеешь ими. Иисус пойдет пред тобою, как говорил Господь. Минаю несколько стишків, даже пару стишків. Будь, вже обращается до народа израильского Моисей, будьте тверды и мужественны, не, не бойтесь и не страшитесь, ибо Господь Бог твой сам пойдет с тобою и не отступит от тебя, и не оставит тебя. Яке то велике щастя, яка велика радость, коли Мойсей говорить народу ізраїльському: Господь Бог сам пойдет з тобою. Брати, сестри, нема лучшого, нема більшого щастя, як знати, що Бог іде з нами. Якщо ми йдемо з Ним, придержуємося Його, Його волі, Його слова, Он нас не оставить. І ще раз читаю цей стишок. Будь тверд и мужествен, и не бойся, и не страшися, ибо Господь Бог твой сам пойдет пред тобою. Люди века сего не знають, куди йдуть, а ми знаємо. Сам Бог пойдет пред тобою и не отступит от тебя, и не оставит тебя. И призвал Моисей Иисуса Навина, и пред очами всего Израиля сказал ему: будь тверд и мужествен, ибо ты войдешь с народом сим в землю, которую Господь Бог Клялся отцам его дать ему эту землю, и ты разделишь ее на уделы. Господь сам пойдет пред тобою, сам будет с тобою, не отступит от тебя и не оставит тебя. Не бойся и не ужасайся. Слава Богу нашему! Господь сам пойдет с тобою. Господь сам пойдет пред тобою. Но есть условия. Если мы вже слухали, если овцы мои слушают голосом Его. Читаем еще из следующего псалма, то буде тридцать третий псалом, где говорится двадцать шестой и ниже стишок. Прибежище твое Бог древний, и ты, не, и ты под мышцею веч, вечным. Он прогонит врагов от лица твоего и скажет, и исполнится. Израиль живет безопасно. И дальше. Господь, Бог, прибежище твое, братья и сестры, яке щастя уповать на Бога. Прибежище мое Господь, прибегать Богу. Ви дивіться, <clears throat> що сьогодні в нас в церкві. Пусті скамейки. Було время, що ми думали, як розширити іще или увеличить места. Сьогодні нема. Пусті скамейки. Чому? Чому? Я нікого не осуждаю, но многие утеряли надежду, що Господь пастир мой, і я под мышцами Всевишнього Бога. Господь защита моя и упование. И начали где-то искать для себя, может быть, более уютное место и укрыться от того, что гряде или что пришло на нашу землю. Но если мы маем упование на Бога, Господь пастир мій, мы ни в чем не будем нуждаться. Он защита, Он помощь и вместе с тем убежище. Як говорится, такие слова. Дальше читаем, тут же я сказав Второзаконие, псалмопевец Давид, первый псалом, или ми слухаємо, слухали вже тридцять, двадцять другий, а тепер слухаємо псалом шостий. Прочитаємо, що говорить опять же Давид о пастире своєму. Шостий псалом, де говориться такі слова.
Я вибачаюсь. Псалом шістдесят, шістдесят перший я отметив, а так уже шістдесят перший псалом, і з перших стишків прочитаємо. Господь, пастир мой, а ваш, а ваш пастир, который не оставит нас. Господь, пастырь мой. Только в Боге успокаивается душа моя. Только Он твердыня моя и прибежище мое, не поколеблюсь более. Только в Боге успокоение наше, не в других местах, не в других источниках, только в Боге утешение мое. Только в Боге успокаивается душа моя, от Него спасение. Только Он твердыня моя, спасение мое и убежище мое. Не поколеблюсь более. Брати і сестри, при всіх наших трудностях, при всіх наших земних переживаннях, тривог, у нас есть убежище, наш Господь Иисус Христос. К Нему прибегаем. Под крыльями Его благодати мы будем безопасны. Читаю ниже такие слова. Последние слова прочитаю. Только в Боге успокаивается душа моя, ибо на Него надежда моя. Только Он твердыня моя, спасение, убежище мое. Не поколеблюсь более. Дай Боже нам такую веру, такую способность знать, что убежище наше у Боге, убежище наше в Иисусе Христе, и в нем нам надо успокоиться. Читаем такие слова, где сказано, пятьдесят восьмой псалом. Только Он твердыня моя и убежище мое. Опять те слова, которые я напомнил. Давид в свое время утверждал сам себе: душа моя, надійся на Бога, у Боге успокоєння. Брати, сестри, якщо ми будемо праведно жити, якщо ми будемо виконувати Слово Боже, страх уйде від нас. Ми будемо знати, що мой пастир не попустить, мой пастир сохранить, мой пастир доведе до цілі, яку ми направили. І ще такі слова говорить Наум, я не буду читати для сокращения. Книга Наума, первая глава. Благо, благ Господь, убежище в день скорби, знает, на, знает надеющихся на Него. Благ Господь ко всем надеющимся на Бога. И говорится, Он и убежище, Он и защита наша. Поможи нам, Боже, в жизни нашей не страшиться, що би не случилося, уповать на Бога.
Що може бути, знаєте, всі люди бояться смерті. Всі люди бояться смерті, но не верующие. Чули? Но не верующие. Давид говорит в свое время: для меня жизнь Христос, а смерть, а смерть приобретение той жизни. Так Давид понимал, так должен христианин понимать. Но, но, мы знаем о верующих, которым уже даже за восемьдесят и до девяноста лет, і питаєш, а як ви хочете, щоб за вас молилися? За исцеление или за приготовление, щоб переселитися в небо? Ой, братик, та живу вже й по сто років, я ще хотіла пожити. Не готова душа. Чули? Не готова душа до неба. І не знаю, чи вже буде готова. Якщо в таких годах іще бояться, що смерть прийде, не готова душа. Христианин, друзья, который верит в Бога, он всегда мыслит о горнем, о горнем помишляє і думає, як достигнуть неба. У мене був друг, многі знають, Ковальчук Андрій, він завжди говорив, хочеться в небо, даже псалми співав, хочеться в небо. Брати і сестри, тільки там ми віддохнемо. Якщо ми довіраємося Господу, якщо ми живемо і оправдуємо своє ім'я. Он назвав нас своїми, Он назвав нас святими, Он назвав, каже, нас зовуть християни. Християнин должен своє ім'я оправдать, своє ім'я оправдать. А якщо сусід говорить, і це він віруючий, е, якщо він спасеться, то і я спасусь. Ми поставили преграду для спасіння другим. Сохрани нас, Боже, і поможи нам, Боже, в житті нашій уповать на Бога. Людям показати своє уповання, що ми уповаємо на Бога і живемо святою жизнью, щоб достигнути вічної житті. Будемо молитися, щоб нам Бог в цьому помог. Амінь.